Акції протесту завжди корисні для політиків, будь-які. А головне, щоб вони були чесними, так само, як і вимога до політиків бути чесними. Я переконаний, більшість людей, які там є, це люди, які справді прийшли і вимагають від влади бути ефективнішою. Але є частина людей, які продалися за сто п'ятдесят, двісті або п'ятсот гривень. А це їм треба добре думати, для чого вони це роблять.
Люди і мають право на висловлення своєї позиції. Абсолютно позитивне ставлення. Питання погане, що якщо ці люди просто-напросто прийшли за гроші, то тоді це не висловлення своєї позиції, а просто-напросто е, таке гастарбайтерство на е, мітингах.
Люди мають право на, на протест, це їх конституційне право, вони можуть виходити, політики мають право запрошувати.
Двояко. Справа в тому, що це не тільки під Верховною Радою, от на Банковій, кажуть, є багато реально проплачених людей. І той факт, що абсолютно правильні мітинги, тобто з реальними учасниками, зараз змішалися з проплаченими, це, звісно, є на сьогодні от особисто для мене навіть проблема. Те, що зараз ми побачимо, це такий просто фестиваль проблем українського суспільства, проблем реальних, проблем штучних, проблем взагалі.
Аби толк від них був. Якщо що стосується того, що по банку Михайлівський і по поверненню вкладів, це однозначно я за, я тільки, тільки від людей повернувся.
Якщо держава винна в тому, що люди стали бідніші або обмежують їхні права, нормальна європейська практика виходити і відстоювати свої інтереси. От коли будуть люди використовувати в десять разів більше газу, ніж зараз, коли їм за це прийде рахунки, і вони зрозуміють, що вони не мають можливості їх заплатити, тоді буде це друга хвиля. А ще буде хвиля, коли будемо згадувати річницю Майдану, що нікого не покарали, нікого не зловили. Тобто цих моментів, повірте, в нас зиму дуже багато.
Мені здається, що це доволі ординарна ситуація, коли під Верховною Радою збираються люди, щось вимагають. Майже кожен тиждень пленарний є якісь мітинги під Верховною Радою. Важко згадати, коли їх не було, в який раз.
Я считаю, что протесты неотъемлемое право людей, и это право нужно уважать. Я знаю, что там смешались кучу кони люди, есть явно проплаченные акции, я вижу, как формируются эти колонны, а есть люди, которые реально обурены. И вот эти крики и самонакручивание, план «Шатун», сейчас там будет захват власти, все это бредни перепуганных коррупционеров.
Якщо це є волевиявлення людей, то я ставлюсь позитивно. Якщо це за гроші, то негативно.
Это наше достоинство, что наш народ имеет право протестовать, когда ему что-то не нравится. В любой в тоталитарной стране такое невозможно.
По суті, я підтримую взагалі можливість людей висловлювати свій протест проти там якихось явищ, проти політики влади. Це абсолютно нормально для демократичної країни. Головне, щоб ці протести були щирими, відвертими і справжніми. І нехай вони будуть, це нормально для, для демократичної країни.